Вірш Наталії Погребняк, пам'ять серця. Зворушує мелодія скорботи. В уяві тридцять третій постає, Незримо відчуваю дотик трагедії, що всі думки снує. Щаслива, бо не бачила я лиха, не бачила, як просто на очах Від голоду вмирає тихо-тихо, дитя мале у мами на руках. А смерть сновида знов людей чатує, те та розставляє смертні скрізь. Нещадний голод з селами лютує, вмивається в гіркому морі сліз. Давно не чути голосу людського, ні кішки, ні собак нема ніде. Горобчики цвірінькою довкола, та око зголодніли їх знайде. У чому винні ви, старенька мати? Чому голодне стихло, немовля? Хто відповідь правдиву зможе дати, Лиш пам'ять серця з болем промовля? Могли б вони ще жити і творити, Вітчизну прославляти у віках? Та голод неможливо припинити, Якщо він запланований в верхах. Ніде, нехай такого більш, не буде, хай день новий життя несе нове. Вклонімось низько сонцю і хлібу, люди. В достатку Україна хай живе.